Як розвивається дитина від народження до року? Що відбувається з дитиною, коли вона тільки народилась? Дитинка розвивається емоційно. Від самого народження в неї зразу включається розвиток. Дитина починає сприймати Всесвіт, сприймати маму, сприймати тату. І для неї надважливо відчувати їхні емоції, емоції любові, емоції щирості, емоції дотиків. І дитина, як губка, сприймає кожного, хто до неї підходить, кожного, хто до неї доторкається. Мама потрібна їй, тато потрібний їй. І якщо в цей момент до року мама і тато багато дають уваги дитині, багато носять на руках, формується сім'я. Дитина розуміє, що це близькі рідні люди. Якщо ви впускаєте в коло дитини ще родичів, бабусю, дідуся, вона теж отримує прив'язку до них. Але пам'ятайте, найближчі люди, мама, тато, можливо, її братики і сестрички, вони мають бути основним колом спілкування. Найбільше дитина має контактувати з вами, тому що це на все життя. Це прив'язка, яка потім іде на протязі всього життя дитини.